Каналі KantimonePlay. І сьогодні ми будемо проходити Poppy Playtime один. Я розумію, це трохи вже застаріла гра, ну іменно ось ця с- ну, перша частина. Але я знаю, вам, думаю, сподобається моє проходження. Тому давайте не будемо тягнути і починаємо. Так.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first.
Думаю, можна відео пропустити, мені здається, багато хто його знає. Так, ось у нас ми попали в цю фабрику. Ось цей у нас вхід-вихід, божечки. І тут ще видно хоча б наше небо. Ось так. Тут так красиво. Так, ідемо ми ось сюди. Дивимось на потяг: зелений, рожевий, жовтий, червоний. І йдемо ось сюди. Security, охорона. Так. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Все, нажимаємо на хрестик. Ой, нажимаємо на хрестик і йдемо. Так, тепер беремо касету і оп, вставляємо. Так. Тут а, я, воно буде дуже йти довго, тому я ставлю таймлапс. Все, ось. Вже пройшов час і нам дали першу нашу руку. Так, давайте. Оп, дивіться. Оп. Так, тепер ми можемо пройти ось сюди. Оп. Так, трошки присідаємо. Оп. Ой. Чекайте. Оп. Проходимо. І сюди ручку нашу. Відпечаток. Все. Зараз відкриється. Оп. Думаю, вам сподобається це проходження. І, до речі, підпишіться та поставте лайк. Oh my God! Подивіться, який красавчик! Ну ви тільки подивіться, ось зразу видно добряк, зразу видно. Хагі-вагі. Вау! тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. О, отут маленька версія Хагі. Playtime. Час. Ем, цей. Типа, ой. Ой-ой-ой.
Грайливий час. Ага, проводка. А ну. А ось і ключ у нього. У нас проводка просто там згоріла. А ну. Оп. Так, тепер будемо електрики, як професіональний ДТЕК. Заходимо ось сюди. Ручкою беремо. Оп. Відкриваємо, беремо. Отак от. Оп. Йдемо так. О. Так. Ой, чекайте, я чуть-чуть тут заплуталась. Секундочку. Все. Готово. Ми професіонали з вами, так що все. І тепер ми йдемо ось сюди. Відпечаток. От, можна забирати нашу чудову ручку. Make a friend. Так, заходимо ось сюди. У нас ось така от ріка, і там Хагі-Вагі такий милий. Поки він милий. Так. Так, тепер ми йдемо ось сюди. Тут ми ось так от оп-оп-оп-оп-оп йдемо. Так. Беремо батареєчку, вставляємо її. От. Так, перестрибаємо і шукаємо інші батарейки. Ось тут у нас жовта, забираємо її. Ой. <laughs> Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли там буде вже наш Хагі-Вагі. Беремо. Ой. Я вже за ним скучила, знаєте. Так, іде червона батарейка. Так, давайте пошукаємо її, бо я не знаю, де вона, не бачу її. А ось вона тут стоїть, бачите? Ага, ой, як взяти. О, все, взяли. Тепер ми йдемо сюди, опа. І отут двері. І тягнемо їх. <laughs> Все, потягнули. І йдемо, щоб вставити батарейки. Нам ж потрібно вставляти батарейки. Доволі ця перша частина, вона дуже легко проходиться. Все. Тепер ми можемо сюди стрибнути і чекати, поки оця от наша клешня приїде вже з червоною ручкою нам. Бачите? Оця от клешня. Ось. Червона ручка. Ось, у нас тепер є дві ручки. Небезпека. Оп.
Все, можемо забирати наші ручки. А тепер, як тільки ми прийшли сюди, нам потрібно йти сюди. Ось так, сюди. Сюди. Ой, ні, чекайте, ось сюди. Ось сюди беремо. Йдемо з вами назад. Йдемо сюди. Далі обходимо цей стовп. І все, я прийшла. І тепер тут буде таймлапс, бо тому що е, тут у нас ми будемо довго їхати. Все, ми вже приїхали, а тепер нам потрібно, е, так як у нас немає світла, ми маємо піти е, по електрику. Так, йдемо сюди. Йдемо сюди, сюди, сюди. Тут буде така головоломка. Йдемо. Так, тут ручку. Беремо. Оп, все. Тепер ми йдемо. М. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Так, ось проводимо ось так, от, як показано на відео. Тут доріжка і синьою ручкою ось так. Все. І тепер собі спокійненько можемо йти. Беремо ось касеточку. Можемо стрибати, можемо собі стрибнути куди хочемо. Ось сюди, наприклад. Сюди. Так, і тепер ми йдемо сюди, нажимаємо кнопку. Йдемо ближче. Ой, щось в мене руки не працюють. О, все, включилось. Тепер нажимаємо на рычажки ось ці от. Їх у нас тут аж три. Ось нажимаємо. Все. І чекаємо, поки зробиться наша іграшка. Ось тут її ножки йдуть. Дивимось, дивимось.
Вона буде трошки насправді довго робитись. Але зато скоро ми побачимось з нашим головним героєм першої частини Хагі Вагі. Думаю, можливо, напишіть, до речі, в коментарях, бо більшість, м, от, е, ну, більшість мали колись у дві тисячі двадцять першому, двадцять другому році, ну, чи двадцять третьому, ну, коротше, коли ця гра була актуальна. Мали кісі-місі, хагі-вагі, отакі м'які іграшки. От я, наприклад, мала таку кісі-місі. Вообще, роз-, розкажу вам таку величезну тайну. Я е, завжди думала, що кісі-місі вона теж зла. Ось, але як м, все-таки потім дізналася, що вона була добра і ось. Але, на жаль, вийшла, до речі, вже четверта, четверта частина Poppy Playtime, і там була. До речі, м, Попі нас предала. Ось дивіться, кото, кото бджола. Чекаємо, поки вона сюди доїде. Ой, очки там трясуть. Беремо нашу кото-бджолу і йдемо ось сюди. От. Щоб поставити. Оп, підходимо, все. У нас сканується там. Все, а тепер йдемо сюди. І тут нас зустрічає Хагі-Вагі. Ось дивіться, який красунь. Дивіться, красень, він красень. Так, ідемо. І тепер швидесенько тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо. Сюди швиденько, швиденько. Сюди. Головне нікому не стрибаємо ось сюди. Сюди, сюди. Оп, з'їжджаємо. Далі йдемо быстренько сюди. Йдемо швидесенько сюди. І сюди швидко-швидко, поки він нас не догнав. Далі йдемо сюди. Далі чекаємо, поки двері відкриються. Я розумію, ви можете дістати інфаркт від цього діла, але все. І швиденько просто берете коробку і ось так. І валите її. І ось наш Хагі-Вагі там. Все. Тепер йдемо по такому ось красивезному таких сходах.
Йдемо сюди. До речі, це, напевно, буде моє найкоротше відео. Ой, я не сюди пішла. Нечайно, вибачте мене. Мені потрібно було піти в ось цей самий красивий мак. Іграшки. Run, біжіть, біжіть. І тепер йдемо. Так, ідемо. Ідемо тут. Так. Далі отак йдемо, обходимо це. І йдемо от сюди. Йдемо. І беремо і відкриваємо все. І просто чекаємо. Ви відкрили цей. Все. Я вітаю, якщо ви прийшли, як я. Перший chapter, я вас вітаю. Зразу вам говорю, я всіх вас дуже люблю. І підписуйтесь ще раз на канал та ставте лайки. Я дуже буду рада. Тому до скорих зустрічей. Па-па-па-па!